Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні один із самих головних випусків на каналі. Сьогодні я розкажу, як взагалі у нас організована вода в будинку, навіщо ми встановлювали систему водоочистки, навіщо засипається сіль, взагалі, що це все таке, з чим його їдять. Також розкажу детально про ціни, скільки це все коштує і чому це вам обов'язково потрібно в будинку. Також нарешті у нас з'явилася система зворотнього осмосу, отже, ми відмовляємось від всяких бутлів для готування їжі. Буду його встановлювати сам, це не складно, він як конструктор дуже легко ставиться. І це дасть нам вже якісну питну мінералізовану воду, очищену, і ми забуваємо за ці всякі бутлі, за доставки і так далі. Всі ці питання закриваємо самостійно. Погнали! Перше, що треба сказати, якщо у вас будинок і він має власну свердловину, така вода по-любому потребує водопідготовку і водоочистку. Ось саме таким фільтром, як я показав. Ми навіть після того, як зробили ремонт вже в ванні, навішали обладнання, бойлер, поставили крани, ми не подавали воду і не запускали її, поки не поставили водоочистку. Чому? Я думаю, ви бачили фотки бойлерів, як вони виглядають після того, як в них потрапляє жорстка вода, і які корисні копалини з них там всередині дістають. Тобто також у нас, ми жили раніше в Вишневому, і пральна машинка, у нас просто лоток, там, де подається порошок, ми його виймали 3 дні, і він був повністю жовтий. Вода міська, київська, вона просто жахлива. Унітаз навіть ми кожні 3 дні, ми його постійно мили, бо він же був жовтий. Він просто від тої води, ну це була якась жесть. І також вода настільки була там жорстка у нас в квартирі, що навіть ми користувались коли пральною машиною і їхали на тиждень кудись, потім приїжджали, ми запускали, і там образовувався такий великий наліт, камінь. Він опадав, забивав оцей насос дренажний в машинці. Я це все розбирав. Коротше, ми постійно мучились. Тому навіть для квартири, якщо у вас дозволяє місце, теж краще поставити таку водоочистку. Це буде плюсом, якщо є така можливість. От. І тому після оцих всіх перипетій ми вирішили, що подавати воду в будинок, на все обладнання, на всю сантехніку ми будемо тільки після того, як вода вже буде очищена. Так, ну давайте я вам покажу, як вода у нас в будинку організована. Дивіться, перше, що ми зробили, навіть ремонту не було, ми одразу тут поклали керамограніт для того, щоб можна було тут навішувати обладнання. Все, ми це зробили. Автоматика у нас, ось автоматика, зараз покажу. Це автоматика, вона включає насос свердловини, коли тиск падає нижче зазначеного рівня, включається автоматика, включається насос, накачує воду.
В гідроакумулятор, він у нас 100-літровий, накачує воду і автоматика виключає насос. Автоматично все працює. Раніше у нас гідроакумулятор і автоматика стояли в свердловині на вулиці. Ми це все перенесли в будинок і дуже задоволені. Чому? Тому що раніше в приямку це все ржавіло. Навесні він наповнювався водою, це все затоплювало, воно там все плавало. Обслуговувати незручно, залазиш туди, зимою треба залазити, якщо там мало місця. Ну таке, тече, сиро. В будинку класно. Ти собі зайшов, воно все сухеньке. Ти собі зайшов, тобі треба тут перекрити воду, будь ласка, перекрив, подивився, який тиск, все це можеш перевірити. Треба тобі накачати грушу в гідроакумуляторі. Спокійно підійшов, накачав, не залазиш, раком не стоїш. На рахунок конденсату. Так, конденсат, ось, бачите, трохи є він, але не критично, на підлозі його нема. Оце все, що є. З ним можна поборотися, можна подумати. Ну, ми нічого не робили, поки тут сухо. Реально нема сенсу. Це все працює дуже тихо, безшумно, тим більше, якщо у вас окреме приміщення. Так от, у нас іде, виходить завод води в гідроакумулятор. Далі це все потрапляє на кран Ajax. Оце просто must have. Чому? З телефона можна перекривати воду або поставити датчики. Якщо ви переживаєте, що, наприклад, щось буде топити в цьому приміщенні або в іншому, ставляться безпровідні датчики куди хочете по будинку. Якщо він спрацьовує, налаштовуєте сценарій, і цей кран автоматично перекриває воду. Також у нас як налаштовано? Це Ajax, це охоронна система, хто не знає, і вона випускає дуже багато розумних гаджетів. Тобто у нас налаштований сценарій, коли ми виходимо з дому, ставимо будинок на сигналізацію, автоматично перекривається вода в усьому будинку. Як тільки ми приходимо, знімаємо будинок сигналізації, і водопостачання в будинок відновлюється. Також це все можна робити віддалено з будь-якої точки світу. Хочете для когось там включити воду, я не знаю, включаєте. Ну, коротше, це все автоматизовано, працює дуже круто. Не переживаєш за потопи. Машинка, якщо щось протече, можна, воно все автоматично перекриває воду. Ну і далі до нас приїхали монтажники від екософта, і це все, цю розводку підключали вони. Вони сертифіковані, вони знають, як це все має бути правильно підключено, щоб був і сервіс, і гарантія. Вони все це по всіх стандартах підключають. Тобто далі у нас іде Тут можна відібрати воду, підключити там щось інше в майбутньому. Далі кран, ще тут дублюється, перекривається вода. Далі фільтр іде грубої очистки, він видаляє мул, іржу, пісок. Тут стоїть у нас манометр. Ми бачимо, який тиск. Якщо ми бачимо, що тиск впав, значить він забився, треба його поміняти. Міняється він раз в півроку орієнтовно. Ну, ми тут вже живемо 5 місяців, поки все працює чудово. Заміна 450-500 гривень цього фільтра. І далі після цього етапу вода безпосередньо вже йде в наш фільтр. Він пом'якшує воду, тут стоїть клапан, він налаштовується під ваші аналізи води. Тобто попередньо ви робите аналіз води, я робив його в незалежній лабораторії, ви можете робити його і в самому Екософті. Кому цікаво, посилання на лабораторію, в якій я робив, залишу в описі. Далі сюди вбиваються значення вашої води, і він оптимізує автоматично воду, робить її придатною, очищеною саме під ваші характеристики води. Отже, він пом'якшує воду, видаляє залізо надмірне, марганець, позбавляє воду жовтого відтінку, робить її блакитною, гарною. Як нам сказали, робить воду рівня п'ятизіркового готелю Європи. Далі, після очистки, вода потрапляє в вугільний фільтр. Екософт нам порадили встановити колбу для вугільного фільтра, але враховуючи аналіз води, у нас немає ніякого запаху. І тут фільтр вугільний ми вийняли, і тут просто пуста колба. Якщо характеристики нашої свердловини з часом зміняться, з'явиться якийсь запах, ми сюди просто вставляємо вугільний фільтр і все, і закриваємо це питання. І далі вода у нас іде вже на гребінку, розходиться по будинку, потрапляє в бойлер. І ми реально після того, як встановили, покористувались цим фільтром, ми просто в шоці від якості води. Коли набираєш воду в ванну, вона така аж блакитна, гарненька, м'яка. Раніше я коли після того, як вмивався, у мене завжди була суха шкіра, особливо на обличчі, я не міг просто без крему. Мені по-любому треба було мастити кремом, тому що шкіра на лиці так зморщувалася, як тапочок просто. Після того, як поставили фільтр, покористувалися ми цією водою, я вмиваюся і обличчя взагалі не стягую. Це просто якийсь зовсім інакший рівень. Покращилось, от дружина каже, у неї довге волосся, волосся не стає таким ламким. Далі, унітази. Це взагалі просто, вони завжди білі, немає ніяких жовтих плям. Душова перегородка у нас повністю скляна.
Ми її взагалі не миємо. Ми просто взяли собі за звичку після того, як покупались, таку стягачку, як в машині для скла. Просто отак, це 10 секунд справи. Ми стягнули цю воду і все. Душову перегородку ми хімією не миємо, там немає ніяких розводів, нічого нема. Плитка чиста, теж без плям, без розводів. Ми просто раніше ми кожен тиждень на субота це був день миття. Зараз ми за це забули. Вона просто ідеальна. Сантехніка також, у нас хромована вона без плям. Просто тряпочкою витер, ніякої хімії не треба. Ну і хто знає, ось як виглядає лоток після водоочистки. Щоб ви розуміли, ми його ні разу не мили. Ну, просто клас. І найкрутіше те, що вам не треба заморочуватись обслуговування цього всього. Єдине, що вам треба робити, це засипати сіль в бак. Тобто, як нам пояснили в компанії, показник, що вже пора засипати сіль, це поява води. Якщо ви бачите воду зверху солі, це показник, що треба засипати сіль. Сіль продається в 25-кілограмових мішках. Коштує вона порядка від 500 до 700 гривень. І далі ця система сама очищується кожен раз завдяки цьому клапану. Він налаштований автоматично. Тобто, дивіться, от у нас зараз так, залишковий ресурс 4,64 куба. Ця система повністю промивається вночі автоматично кожні 7 кубів. Тобто, якщо ви використали 7 кубів, вночі вона промивається. Це десь 1,5 години. Вона використовує цю сіль для промивки цієї колони, для регенерації фільтрувального матеріалу. І це все зливається в каналізацію. Зливається дуже багато води, це десь 500 літрів, тому промивка залежить від двох показників. Або ви вичерпаєте ресурс в 7 кубів, або пройде 14 днів. Наприклад, якщо вас взагалі немає вдома і пройшло 14 днів, вона теж самостійно промиється. Якщо ви раніше використаєте 7 кубів, вона теж промиється. У нас орієнтовно 7 кубів, ми дуже багато витрачаємо води. У нас маленька дитина, 7 кубів нам орієнтовно вистачає на 12 днів. Таким чином, в залежності від розходу, як ви користуєтесь водою, і залежить, наскільки вам буде вистачати цих 25 кг солі. Скажу за нас, нам десь вистачає цієї солі десь на 2-2,5 місяці. Тобто орієнтовно 300 гривень в місяць іде на це. Далі, на рахунок промивки. Сама промивка запрограмована цим клапаном, вона відбувається десь о другій ночі. Сама промивка по часу триває десь 1,5 години. Цей час він дуже сильно шумить. Тобто врахуйте, щоб це було окреме приміщення, бажано з дверима, щоб вночі воно вас не будило. І під час промивки Зливається приблизно 500, там 400-500 літрів солоної води. Це обов'язково врахуйте. Чому? Якщо у вас септик маленький, або він там вже підверх, просто вам треба, скоріш за все, робити окремо вивід на водоочистку. Якщо ж ви тільки починаєте будувати будинок, будь ласка, одразу заплануйте окремий вивід водоочистки, наприклад, в лівньовку, як зробили ми. Зараз покажу. Тобто, коли ми будували будинок, після того, як коробка була завершена, перед стяжкою ми зробили завід води, під фундаментом воно заходить, просто трубу кинули. І ще одну трубу ми кинули теж під фундаментом, це для цієї регенерації. У нас саме сюди зливається вода з водоочистки, приблизно 500 літрів. До того у нас не було колодязів під лівністок цей, то ми просто підключили її в наш септик. У нас септик великий, 18 кубів, можна в септик зливати. Але є одна проблема, що бактерії довго не будуть жити, бо це дуже концентрована солона вода. І тоді бактерії треба засипати не раз в місяць, а раз в 2 тижні. Тобто при зливу цієї промивки в каналізацію це не дуже добре для бактерій. Тому, якщо є можливість, будь ласка, врахуйте і зробіть окремо вивід під водоочистку на етапі будівництва будинку. Ми як? Як я і казав, ми спочатку зливали в каналізацію. І у нас, хоч ми і засипали бактерії, але біля септика був запах такий характерний. І бактерії не працювали на рахунок запаха. Я викликав людину, він закопав нам бетонні кільця, і ми окремо вивели водоочистку в цю дощову каналізацію. Туди у нас буде стікати вода з даху, відведення з ділянки в ці бетонні кільця, і туди же буде йти вода з водоочистки. Ось бачите, якраз недавно робили, тут накопали нам цей ескаватор, і он там ми поставили он таку трубу, щоб на всякий випадок можна було насос кинути чи відкачати. Ну, хоча все має поглинатись в ґрунт. Отам у нас двохметрові кільця закопані, і тут так прокопано і виведено до тієї труби зливу. Тобто технічно, щоб все це працювало, що вам потрібно? Достатньо місця, щоб поставити цю колону, сольовий бак, поставити оці два фільтри. Вам потрібна одна розетка, він живиться від розетки. І, до речі, це дорожча версія, вона з ефектом пам'яті, і блекаути не страшні. Дешевша версія, то на рахунок блекаутів, я так розумію, не підійде.
Так, розетка і злив, куди це все має зливатися. Бажано в дощову каналізацію, якщо немає дощової, тоді в септик. А і також не забудьте, якщо ви плануєте мити машину з надвору, виведіть на фасад також трубу, яка підключена до водоочистки. Тобто гребіночка, і від гребінки, щоб йшла на фасад труба з краном. Спеціально для керхера, він вам скаже дякую, він не буде забиватися. До керхера також бажано підвести підготовлену очищену воду. Ну і тепер щодо цін. Перед тим, як ви подзвоните в екософт, вони вас запитають про аналіз води ваш і запитають, скільки людей постійно проживає в будинку і скільки у вас санвузлів. Від цього залежить об'єм цього балона, який вони вам порадять встановити, ну і ціна. Нижче під описом під цим відео я прикріплю посилання саме на нашу систему. Ви можете перейти на сайт екософт, подивитись ціну на цю систему і також на зворотній осмос систему також прикріплю в описі під відео. Отже, якщо ви перейшли по посиланню під відео, то ви бачили, що оця система з цим американським клапаном коштує 55 тисяч гривень. Далі потрібно обов'язково байпас клак теж цієї компанії поставити. Це для того, щоб якщо щось стається з системою, ви перекриваєте і вода працює в обхід цієї системи. Тобто вона не очищується. Якщо якесь обслуговування треба провести або ще щось. Так, далі колба, там орієнтовно 2700, я не пам'ятаю. Вугільний фільтр цей 4000, матеріалів на 6 тисяч і робота по монтажу 9 тисяч. Тобто всього під ключ з монтажем ця вся система обійдеться орієнтовно 80 тисяч. Ну і плюс сіль треба буде докупити, там 650-700 гривень мішок. Ось такі от ціни. Можете перейти в описі, подивитись різні об'єми, скільки вони коштують. Можна взяти дешевший варіант. Як я і казав, цей клапан буде без ефекту пам'яті. Він, здається, по ваших показниках не регулюється. Ну, це треба точно у екософта уточнити. Менший об'єм буде. От, ну, там зекономите ви порядка там 10-15 тисяч на цьому. І ще коротко на рахунок іншої теми. Мене часто питали, чому у нас вхідна група зроблена не по центру будинку, що треба було на місці, де котельня, робити вхідну групу, а котельню робити збоку. Я коротко відповім. Це я, коли планував взагалі наш будинок, я хотів зробити так, щоб бойлер знаходився по центру між кухнею і ванною. Для того, щоб коли я відкриваю воду, щоб я довго не чекав, поки вода до мене дійде.
Тому ми вирішили зробити це по центру. Тобто я відкриваю гарячу воду, тут буквально 5 метрів, все, вода на кухні. Далі відкриваю ванні, у нас за стінкою ванна. Ось така логіка розташування нашої топкової. Ну, наче за водоочистку розказав все, ціни показав. Якщо у вас залишились додаткові питання, будь ласка, пишіть коментарі і пішли підключати осмос. Бо якраз сьогодні мав набирати їхати воду бутильовану. Нарешті вже не буду, може, цього робити. Погнали підключати. До речі, всім, хто вирішив мені вже написати поганий коментар, у мене для вас є відповідь. Ба-бам! От такі ж шкарпеточки спеціалізовані для вас. Так, ну що, ось цей фільтр, який ми будемо встановлювати, і це його комплект. Тобто, спочатку йдуть три таких фільтри, ось вони. Що тут у нас за фільтри? Так, це у нас картридж спресованого активованого вугілля. Потім тут у нас гранульоване вугілля і звичайний фільтр механічного очищення. В принципі, наша та система велика водоочистки замінює оці три картриджі, а це означає, що їх нам треба буде міняти набагато рідше. Мабуть, навіть раз у рік оці. Так, далі у нас іде сама мембрана, це основний механізм осмосу. Далі мінералізатор, це покращена версія фільтру. Тут мінералізація йде в два напрямки. Тобто спочатку ми отримаємо мінерали, коли вони набираються ось в цей бачок. В цьому бачку буде зберігатись вода вже очищена. І потім назад, коли вода йде через краник до нас в чашку, вона знов проходить мінералізатор. Тобто ті бюджетніші версії, вони мають тільки там перша склянка з мінералами, тут на повний об'єм. І далі тут такий кокосовий фільтр. Він покращує смак, запах води, робить її смачнішою, коротше. Так, також в комплекті у нас ідуть оці всякі ключі, шлангочки, там є і краник сам, мембрана, всі краники, кульки. Коротше, будемо розбиратися. На сайті Екософта є навіть, якщо ви оберете цей товар, саме цей фільтр коштує 15 900 тисяч гривень. В Чорну п'ятницю були взагалі там класні знижки. Можна взяти дешевшу модель, там від 5 тисяч, здається, стартують осмоси. Різниця в тому, що коли тут очищується вода, то на літр очищеної води літр він скидає в каналізацію, а в дешевших версіях на літр очищеної там до 10 літрів води він скидає в каналізацію, там мінералізація зменшена, от, і вони коштують там від 5 тисяч. Перейдіть на сайт, в описі під цим відео можете подивитись, обрати чи дешевшу, чи дорожчу модель, проконсультуватись з фахівцями Екософт.
Так, ось такий комплект. Монтувати будемо поки в нашу тимчасову кухню. Сюди вріжемо краник цієї питної води. Він є в комплекті. Поставимо це все сюди. От, сюди поставимо систему, сюди бачок. А в майбутньому, коли вже будемо робити ми собі нормальну кухню повноцінну, зробимо краник, в якому буде одразу вихід і на воду звичайну, і на очищену питну. Так, значить, план такий. Беремо кран, от, підключаємось до холодної води, робимо отвір для виводу в каналізацію скиду води і підключаємо потім фільтри. Погнали. Так, ну що, ось ми підключили цей краник, трійничок, вставили його сюди на холодну воду. Це піде подача на осмос, на фільтр. Прорізав в сифоні отвір 5 мм і туди заходить шланочка, це буде вивід в каналізацію. Все, краник прикрутили. Стоїть. Офігенно, погнали далі. Так, ну що, і зараз в цьому ж порядку вставляємо фільтри. Ось вони стоять. Окрім цього самого першого CTO фільтр ми спочатку не ставимо, ставимо поки ці, пропускаємо систему, щоб вийшло вугілля. Ну що, друзі, нарешті все встановлено. Як я і казав, все виявилось дуже просто. Ось так це виглядає у нас під мийкою. Що зроблено було? Ось поставив трійничок, подача води на осмос, він йшов в комплекті. Далі один отвір зробив ось тут, це злив, бо на кожен літр очищеної води один літр води йде в каналізацію. От. І ще один отвір ось тут зробив, вставив в нього краник. І тепер у нас нарешті є чиста мінералізована водичка. Так що насправді все виявилось дуже просто. Можете собі придбати і прямо в квартирі встановити воду і відмовитись від доставки води. Серце цього осмосу ось ця мембранка. Оскільки вона дуже повільно переробляє воду, то в комплекті йде отакий бачок. Тобто сюди вода набирається, тут десь, я не знаю, літрів 8, мабуть. От, він набирається. І далі ось з краника ви відкриваєте, у вас нормально йде напор, тому що якщо не користуватись цим бачком, то напор дуже маленький. Ну що, друзі, я сподіваюсь, було цікаво. Підписуйся на мій канал. В наступному відео я розкажу вже про встановлення дверей, душової перегородки. Взагалі у нас дуже багато змін відбулося. Так що обов'язково слідкуйте, в наступному відео все розкажу. А також дуже скоро вийде найцікавіше відео. Відео підсумок, скільки нам обійшлось будівництво будинку плюс ремонт. Нагадаю, все це зробили за один рік. Підіб'ємо підсумки. Па-па!